Я обрала саме формат наставництва провідників гри Ліла не просто так. Не тому, що мені не хочеться записувати свої курси і продавати їх, а тому, що я хочу, щоб ми з вами дістали із вас провідника, дістали ваші сенси, дістали вашу глибину, побудували саме ваші цінності і вашу гру. Також ми будемо ці 5 тижнів розвивати особистий бренд, будемо працювати із багатоканальністю, будемо робити прогріви на продукт, прогріви на особистість. І за ці 5 тижнів ви вже проведете перші свої 2 гри Ліла. Тож це не буде якийсь такий 350-й курс, який ви купите навчання, і він буде лежати, знаєте, у вас і чекати найкращого ідеального часу. Ні, ідеальний час прямо тут і зараз вже. І коли ви прийдете до мене на наставництво, то ми будемо з вами працювати із розвитком особистого бренду вже з перших днів. Тож, хто бажає потрапити на наставництво, стати провідником гри Ліла, запрошую вас на безкоштовний 30-хвилинний розбір, де я розповім всю програму нашого навчання, де ми з вами познайомимось трошки ближче. Мені дуже важливо, щоб я зрозуміла, що ви бажаєте працювати і готові прямо зараз, знаєте, брати в свої руки своє життя і створювати у цьому житті ті дива, які ви бажаєте отримувати. Тож пишіть мені у директ слово «гра», ми домовимось про зручні дату та час, і я вам презентую програму навчання.